Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, дозвольте сьогодні вітати усіх вас із вашим престольним святом, Днем пам'яті Іоанна Златоустого. Святом всіх поздоровляю! Говорячи сьогодні про цього святителя із самих слів, із його імені, ми говоримо Золотоустий. Що ж означає і чому так його назвали? Людина, яка через дар слова могла найбільш доступніше донести євангельське вчення. Ось тому його називають Золотоустим. Не всі ми володіємо даром слова, хоча всі розмовляємо. Інколи навіть в звичайній розмові ми можемо почути вислів: ти сам зрозумів, що сказав? Здається, людина розмовляла, щось говорила, пробувала донести якусь інформацію, але так говорила навіть не через свою якусь косноязичність, а просто набір слів, де співбесідник каже: ти сам розумієш, що ти сказав? Не розумієш, а як ти хочеш, щоб тебе зрозуміли? Якщо ти не знаєш, що ти говориш. Ти не знаєш, що ти говориш. Це інший вислів, який ми також чуємо. Оця золотоустість – це можливість передати твоє розуміння питання, проблеми, філософії. Оця золотоустість – це можливість донести, почути, викласти цей матеріал чи цю свою думку. І не просто гарно викласти, а щоб вона торкнулася твого серця. Не лише дійшла до твого розуму, а торкнулася до твого серця. Бо до розуму слова ми можемо підібрати, але щоб торкнулися до серця, дуже важко. І ці слова, про які говорив Іван Златоустий, це були слова, власне, про життя Ісуса Христа, про євангельське вчення Ісуса Христа, про життя людини, християнина, згідно цього євангельського читання, яке ми кожного разу з вами чуємо. Але сьогодні, згадуючи Йоанна Златоустого, ми можемо лише як приклад назвати його Але як інший приклад можемо згадати перших золотоустих, це наших з вами батьків. Чому ми їх називаємо золотоустими? А тому що вони нам донесли слово євангельської істини. Вони, тримаючи на руках, говорили простою мовою: хрестись, цілуй ікону, йди до причастя, йди до сповіді, це можна робити. І це також можна робити. Це можна робити, це не можна робити. Вони для нас були першими авторитетами нашого віровчення. Вони є першими авторитетами. І тому, шануючи сьогодні Йоана Золотоустого, ми шануємо в першу чергу їх, тих наших перших вчителів євангельського морального християнського вчення. Вони говорили, так не можна, в нашій родині, в нашій сім'ї так не прийнято. І ти розумієш, не можна, не прийнято. Ти навіть не знаєш, чому релігія забороняє, хтось забороняє. В нас так не прийнято. Ось ці слова лягають на твоє серце, на твоє розуміння. Так правильно, а так неправильно. Так можна, а так не можна. І ось ці златоусти, які в нашому житті були, ще раз говорю про батьків, такими златоустими для нас являються і наші рідні, і близькі, з якими ми ведемо бесіду. Тому є такий вислів: не хочу тебе чути. Це не образа, а це означає, що він для тебе не златоустий. І не все треба слухати. Не все треба слухати. І не всіх треба слухати. А найбільше треба слухати свого серця. Воно для тебе найкращий золотоустий. Воно тобі говорить, що правильно і неправильно, бо це той закон совісті, який написаний на скрижалях твого серця. Навіть якщо ти не знаєш євангельського закону, то біблійний закон, існуючий і дієвий, не лише закон моралі, а біблійний закон, написаних на скрижалях твого серця. І ти відчуваєш по серцю, можна це робити чи не можна, добре ти вчинив чи погано. Здається, гарно виступив, гарно щось сказав, гарно щось зробив, а на серці скорбота. Значить, показуха була.
Бо від того, що ти сказав істину і правду, від того, що ти сказав згідно твого морального життя, згідно правди, тобі завжди буде добре. Показушно завжди будеш незадоволений сказаним. Не зможеш тим насолоджуватись, бо немає насолоди євангельської проповіді. Немає насолоди євангельської проповіді. Коли ми говоримо апостоли, кого ми називаємо апостолами? Ми називаємо тих, які приносили для нас звістку, якусь гарну, хорошу звістку. Той, хто приносить гарну звістку, цей апостол. А ще є благовісник. Апостол, який приносить благу вістку, тобто вістку не лише про якусь хорошу інформацію, а вістку про наше спасіння, про життя наше християнське, про життя наше в тому житті, в майбутньому житті. Ось цей несе благу звістку. І тому сьогодні Златоустий для нас той, хто несе євангельську істину до вашого розуму і до вашого серця. Любий ваш співбесідник. Любий ваш співбесідник і є ось цим апостолом. І ви, побувши сьогодні в цьому храмі, вийдете і підете по домах або просто рядовими парафіянами, або підете додому апостолами. Бо кожного, хто зустріне вас, запитувати, де була? Була в церкві. Чудово. І що там? Був владика. Зрозуміло. І що далі? А далі треба розказувати не просто ми були на святі, було багато духовенства, владика приїхав і так далі. А яке євангельське вчення ти сьогодні прийняв на своє серце, щоб передати його іншим, ось цю благу звістку, ось цю суть твого євангельського і апостольського служіння. От на мить задумайтеся, з чим ви зараз підете додому? Що розкажете? От подумайте отак, просто різке, просте питання, що я розкажу вдома? Так, розпорядок дня, що бачила, одне зрозуміло. Що в твоєму серці народилося? Євангеліє сьогоднішнє слухали? Слухали чи ні? І що, про що там? Про що там? Що сьогодні євангельське читання було? Правда ж питання, вже й забули.
Євангельське читання пройшов, але хоча б що ви відчули від цього сьогоднішнього свята? Інше відчуття. От я бажаю, щоб ви, прийшовши в храм, маючи вуха, чули. Бо Євангеліє сказано, мають вуха, а не чують, мають очі, а не бачать. І ми все думаємо, що це хвороба. Ні. Це означає, що все, що відбувалося в храмі, на рівні чуттєвому, на рівні усвідомлення, воно пройшло попри нас. Воно не лягло ні на розум, ні на наше серце, і воно нічим не заповненим пустим вертається додому. Це намарно потрачений час. Один із старців наших українських сказав, це вкрадена літургія. Тобто в тебе вкрали літургію, вкрали в тебе 2 години життя на пусто. Воно ніякої користі тобі не принесло. Так ось треба берегти кожну хвилину, особливо кожну хвилину літургійного життя. Кожну хвилину твого євангельського життя. Це коли ти говориш про речі, які торкаються твоєї душі, твого розуму і твого серця. Не лише речі, які торкаються твого тіла. Це само собою зрозумілі питання, і на них ми знайдемо відповідь дуже швидко. А ось що ти сюди поклав? От з чим ти сюди звертаєшся? Ось це є важливий момент нашого з вами християнського життя. Тому свято Івана Златоустого – це не лише його пам'ять. А хто в вашому авторитеті в сьогоденні є? Назвіть собі ім'я для себе. Хто для вас є Златоустий в вашій родині? А в вашій сім'ї? А в колективі? Хто є Златоустий? Подумайте, такі повинні бути. І якщо маєте силу духу, ставайте самі такими. Самі ставайте такими златоустими. Несіть євангельське вчення серед людей. Будьте справжніми апостолами 21 століття. Розказуйте про те, що перемагає у всьому любов. Бог є любов. Заповідь нову даю вам. Слова, які дуже часто пишуть, зображаючи ікону Ісуса Христа. Заповідь нову даю вам, любіть один одного. В межах своєї родини, в межах своєї сім'ї. Але починайте цю любов із самих себе. Ви себе любите?
Зауважте, я задав запитання, а відповіді не почув. Так любите себе? От вам відповідь, от вам відповідь. Тоді в мене риторично інший приклад. Якщо ви себе не любите, як ви будете любити ближнього? Точно так же, як себе. А як ви будете любити Україну? Точно так же, як себе. Бо ти і є Україна. А як ви будете любити Бога? Точно так же, як себе. Бо каже Ісус Христос, все, що ви зробили ближнім моїм, ви це зробили мені. І якщо ми себе не любимо, ближнього не любимо, відповідно, ми не любимо Бога. То що ми робимо в цьому храмі? Ми визнаємо буття Боже. Но в нас ще не народилося, ми на шляху, щоб народилася любов до Бога. Це ми визнаємо, є Бог, є Ісус Христос, є свято Пасхи, Івана Златоуста, все це є, я йду, я прийшов. Але наскільки ти це любиш, наскільки ти це усвідомлюєш, наскільки це свято є частина тебе самого, наскільки це ти, адже починається все із себе, з любові до самого себе. Так ось перед тим, як крикнути «Слава Україні», то запитайте, а себе ти любиш? Навчіться любити себе. Тоді будете виконувати заповідь любити ближнього. І тоді будете вигукувати «Слава Україні». В цих словах буде не звук, а почуття, любов до України. І тоді не буде так, душу співаємо всі, душу, тіло покладемо за нашу свободу. Раз і втік в Польщу. То де ти збираєшся ту душу і тіло покладати? Всіх кинув і втік. І хто тут буде захищати цю Україну, якщо ми всі втічемо? Всі сховаємось. Ми вважаємо, що за нас це хтось зробить? Ні. Розбудує Україну, захищати її буде, трудиться. Революція гідності нам за нас це зробить. Всі революції – це можливості, це не гарантія безтурботного життя, це можливості змінити щось в своєму житті на благо і на користь самого себе. Можливості. Можливості. Ми романтично підійшли до Помаранчевої, побігали, покричали, думали, що ми маємо бути всі забезпечені всім. На Революції Гідності теж побігали, вважали, що все зміниться.
Але не змінишся ти, не зміниться ніщо навколо тебе. Хочеш спасти весь світ, спаси спочатку самого себе. Спасися сам, і біля тебе спасуться тисячі. Змінися сам, і біля тебе все зміниться навколо. Хочеш бути, щоб твоя сім'я вся була християнська, сам стань християнином. Бабуся в церкві, а внук хто зна де. Мама з татом в церкві, а діти хто зна де. А чому їх немає? Хай виспляться. На зразок, кажу, втомлені діти, хай виспляться. Я не буду вам проводити педагогіку, що вони, ваші діти, роблять вівторок, середа і п'ятниця. Але запам'ятайте, що особистий приклад вартніший сотні проповідей, вартніший всіх златоустих. Свій особистий приклад. Будьте прикладом для своїх дітей і не треба їх шкодувати. Особливо, коли ви їх тягнете до Бога. Це не той момент, що треба шкодувати. Це той момент, який необхідний для поєднання людини з Богом. Бо жалість принижує, а любов збагачує. Тому той, хто живе з Христом, той завжди буде жити в доброму здоров'ї, буде щасливий і буде розуміти, для чого прожитий кожен йому день Бог дав. Не просто живемо, а жити треба в повноті християнського нашого вчення і розуміння. В повноті. Не треба чекати, аби швидше понеділок. Не треба чекати, аби швидше п'ятниця. Бо це вже вихідний. Живи сьогодні, тому що до завтра можеш не дочекатися. До завтра можеш не дочекатися. Живи сьогодні, люби сьогодні, вчись сьогодні, трудись сьогодні. І те, що можеш зробити сьогодні, не відкладуй його на завтра. І коли ти сьогодні є і маєш покликання бути оцим золотоустим, то будь ним тим золотоустим. Використовуй дані тобі слова і дар можливості переконати когось, жити в любові Христовій, жити в порозумінні, в єднанні, бути єдиним цілим і розуміти, що таке батьківщина. Бо якщо ти вмієш любити себе, ти вмієш любити батьківщину і не будеш нікуди тікати, і не будеш ні від чого ховатися. А якщо ти не любиш себе, то тобі вічно беруть всякі страхи. Все щось буде не так. Христос Не тікав з Христа. Він показав людську природу. Так, хай мимо йде мене чаша ця. Але воля хай буде твоя, Отче. Так, ми не бажаємо, щоб от ти наражати себе на труднощі, проблеми і страждання. Але коли нам випало те пронести, ми його достойно повинні пронести на основі нашого євангельського вчення. І тому я все можу, укріпляючи мене Господі, так говорить апостол Павло. Ми здолаємо, ми пройдемо усі труднощі. І хай дар слова кожного із вас підбадьорює один одного в момент оцих долання труднощів. Тому говоріть слова добрі сьогодні кожному і в цю мить, в яку вам хочеться це сказати. Не соромтесь, говоріть від серця, бо серце говорить зразу, а розум – це лукавий, бо він пробує все правильно подати, тебе правильно сприйняли, все так від серця. Особливо, коли ти хочеш зробити і сказати про добре. Кажи і не соромся. І не думай, що тобі скажуть і як на тебе відреагують. Тому я закликаю на всіх вас сьогодні Боже благословення. Будьте мені всі здорові, будьте златоустими через дар слова, але і будьте апостолами 21 століття. Несіть євангельську істину в свої родини. А ця заповідь одна і зрозуміла. Любити ближнього свого як? От вам і домашнє завдання. Ідіть, наливайте борщ, садіть всю сім'ю і кажіть, а що то таке любити себе? Давай про це поговоримо. А тепер давай про це домовимося, а тепер давай так будемо жити в сім'ї. Давайте любити себе не егоїстично, бо егоїзм – це недобре. А от любити себе – це правильно. Навчіться любити і будете знати в першу чергу, що таке любов. А Бог є любов. Слава Ісусу Христу!